Вітаю всіх, друзі, з вами AUTOimportTZ. Сьогодні вам покажу авто, яке до нас щойно приїхало з Німеччини. Це у нас Volkswagen Touran. Як ви бачите, мінівен, не все у нас універсали. Авто в дуже гарному кольорі, на сонці ви це можете побачити. Е, хочу наголосити на тому, що автомобіль з оригінальним пробігом. Ви, звичайно, можете мені не повірити. Авто одинадцятого року, пробіг у нього всього сто тридцять сім тисяч кілометрів. Але у нас є усі підтвердження щодо цього пробігу. Ем, Останній технічний огляд автомобіль проходив у нас в липні двадцятого року на сто двадцять вісім тисяч кілометрів. І тут у нас дизельний двигун двохлітровий, сто сорок кінських сил. Що ще хотіла би додати, що автомобіль без жодного підкрасу. І тут у нас стоїть система обігріву WEBASTO. Дуже багато людей питали, чи у нас є такі автомобілі, і ось нарешті він до нас приїхав. Так, давайте з вами оглянемо салон. Що у нас по салону? У нас, до речі, це комплектація Highline. Бачимо, у нас крісло в алькантарі. Так, змінює колір. Коричнева алькантара. Ось на цьому сидінні добре видно. Дуже доповнює салон. На дверях маємо чотири електросклопідйомники, блокування замків, електрорегулювання і підігрів дзеркал. А також у нас тут нижче є кнопка, яка відкриває бак. У нас є автоматичні датчики світла, є автоматичні датчики дощу. Давайте спробуємо завести. Так, завелося. Добре. Все гарно працює. Мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою. Так, має зручне положення для руки. Є у нас тут керування бортовим комп'ютером. Ось там і сам бортовий комп'ютер. І тут у нас дзвінки. Є у нас круїз-контроль. У нас є двозонний клімат-контроль. Ось тут у нас виводиться. Маємо, що не менш важливо, підігрів сидінь. Ви вже знаєте, як я це люблю. <laughs> Все у нас працює. І тут смикаємо.
Супер. Так, нижче бачимо, у нас дванадцятивольтова розетка і є у нас навіть попільничка. Тут додатковий відсік і E S P off маємо. Це у нас шестиступна коробка передач. Як бачите, маємо ручні гальма, підстаканники і підлокітник. У нас в підлокітнику є вихід АУКС. Так, і підлокітник у нас регулюється. Що ще у нас тут в бардачку маємо сервісну книжку. Зараз вам покажу. Ось вона вся заповнена. І ось наш останній технічний огляд, як я казала, в липні двадцятого року на сто двадцяти восьми тисячах. І бардачок у нас з охолодженням. Чому мусимо тут поглянути? У нас є дуже багато різних бардачків, дуже багато місця. І все освітлення у нас також працює. Давайте з вами... Ага, ще один ось бардачок тут є. Давайте з вами заглянемо на заднє сидіння. Тут у нас є три окремих сидіння. Так. Маємо такий дефект. Ось у нас відсутня одна ця подушечка, яка ховає якраз систему нашу кріплення Isofix. Все в алькантарі, все гарно виглядає. І на передніх сидіннях у нас є е, столики складені. Електросклопідйомники. Заглянемо в багажник. У багажнику дуже багато місця. Маємо тут ще резиновий полік. І там у нас ще один відсік. Тут якісь тайнички, можна сказати. І ще одна дванадцятивольтова розетка. Ну і як без полички. Все у нас на місці, все у нас присутнє. І кожна е, спинка кожного сидіння у нас складається. Ось тут у нас навіть на картинках видно, що їх усіх можна скласти.
Можемо поглядати зі всіх сторін. Ну, салон дійсно виглядає круто. Що тут скажеш? Ага, і у нас є ручне регулювання по висоті пасажирського сидіння також. Що ж по ціні? Такий автомобіль коштує у нас одинадцять тисяч шістсот доларів. Гарний автомобіль, я вважаю. Вартий вашої уваги, тому не зволікайте, телефонуйте, цікавтеся, приїжджайте і оглядайте цей автомобіль, бо він направду вартий вашої уваги. Е, що ж, будемо чекати вас в AUTOimportTZ. Всім гарного дня! До зустрічі!